Шахеди не зникнуть і шахедів буде більше, але треба вирішувати не тільки за рахунок збільшення мобільних вогневих груп, які у нас за останній час зменшувались, теж за того, що зірвана мобілізація не дозволила наповнити сили сухопутних військ. Що вимушені робити військові? Використовувати той ресурс, який є наявний. Тобто з повітряних сил переводять в сухопутні війська. З певних підрозділів тилових, де військові були залучені до мобільних вогневих груп, переводять в сухопутні війська. При цьому тиск шахедами не зменшується, а збільшується. Тобто навпаки повинно було б збільшувати. Тому а, тут треба шукати рішення автоматичного виявлення, перехоплення і знищення. Тобто є вже певні напрацювання, сили безпілотних систем заявляли, що технологія, яку ми використовували як русоріз для протидії розвідувальних дронів, може працювати і по шахедах. І вона вже працює по шахедах частково, але це треба масштабувати.